Активістам у Казахстані не дали провести акцію на честь вбитого у Києві Айдоса Садикова. Організатори заходу викликали до поліції. Про це пише Радіо Свобода. І от у коментарі журналістам представник поліції підтвердив, що активіст був у відділку на профілактичній бесіді і згодом його відпустили. Акція вшанування пам'яті вбитого опозиційного журналіста мала відбутися у сквері Алмати. Утім, територію оточили і не пропустили туди нікого. Співробітник поліції заявив Радіо Свобода, що на території начебто відбуваються роботи із благоустрою. Ну і також нагадаю, що вісімнадцятого червня у Шевченківському районі Києва невідомі стріляли в Айдоса Садикова. У важкому стані казахстанського опозиціонера шпиталізували. Лікарі боролися за його життя тринадцять днів, утім другого липня він помер. І от за даними Офісу генпрокурора, після нападу підозрювані у злочини чкурнули до Молдови. Їх оголосили у міжнародний розшук. Ще двадцять першого червня українські поліцейські встановили двох виконавців замаху. Наступного дня Генпрокуратура Казахстану заявила, що один із підозрюваних сам здався правоохоронцям, і от після чого його допитали та затримали. А от ще одного учасника нападу шукають. Айдос Садиков є керівником опозиційного інтернет-медіа «Басе». На батьківщині він був відомим опозиціонером-журналістом та критикував казахську владу. Зокрема, цю критику Садиков висловлював на своєму ютуб-каналі. Останні десять років разом із родиною він живе в Україні. Вони мають статус біженців. З Казахстану подружжя виїхало у дві тисячі чотирнадцятому році, рятуючись від переслідувань.